Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUa. Сьогодні вивчимо 10 нових слів та виразів, які покращать ваше повсякденне мовлення. Тому підписуйтесь на канал, кладіть лайки та давайте вивчати. Перше слово atualmente. Atualmente перекладається як в даний час або наразі, так? Тобто, що зараз актуальне для вас. В даний час або наразі. Atualmente.
O português é atualmente a quinta língua mais falada do mundo. Португальська мова наразі є п'ятою найпоширенішою мовою в світі. Тобто наразі, так, або в даний момент вона є п'ятою найпоширенішою мовою світу.
Наступне слово um pouco. Um pouco – це трішки, так, трохи.
Meu salário aumentou um pouco no ano passado. Минулого року моя зарплата трішки зросла. Meu salário aumentou um pouco no ano passado.
O que há de novo? O que há de novo – це що нового, так? Це, тобто ви можете запитати людину не привіт, як справи, там, olá, como está, а запитати olá, como está, o que há de novo? Що нового в тебе?
Розглянемо такий діалог. Bom dia, Antônio. Como estás? Muito bem, obrigado. E tu, como estás? O que há de novo? Estou bem, não há nada de novo. Como sempre, tenho muito trabalho. Bom dia, Antônio. Тобто, доброго ранку, Антоніо, так? Como estás? Як ти? Muito bem, дуже добре, obrigado, дякую. E tu, como estás? І як справи в тебе, так? E tu, como estás? Як справи? Або як ти? O que há de novo? Що нового, так? O que há de novo? Що в тебе нового? Estou bem. У мене все добре. Não há nada de novo. Немає нічого нового, так? Como sempre, tenho muito trabalho. Як завжди, маю багато роботи. Тобто людина знаходиться в рутині, нічого нового не відбулося. Não há nada de novo. Como sempre, tenho muito trabalho. Як завжди, в мене багато роботи.
Наступний вираз já são horas de. Вже час чогось, так? То, що маєте зробити, там вже є час обідати, чи вже прийшов час виходити, чи закінчувати.
Já são horas do jantar. Вже час вечері. Já são horas do jantar. Вже настав час вечері.
Como sempre. Como sempre – це як завжди. Como sempre. Як завжди щось відбувається, як завжди одно і те ж, так? Como sempre.
Como sempre, eu pedi torrada e chá para o café da manhã. Як завжди, на сніданок я замовив тости і чай.
Estar ocupado – бути зайнятим. Estar ocupado перекладається як бути зайнятим, тобто нам потрібно просто змінити форму дієслова estar в потрібній нам особі, наприклад, estou ocupado – я зайнятий. Tu estás ocupado, наприклад, ти зайнятий.
O meu pai está ocupado como sempre. Мій батько, як завжди, зайнятий. Meu pai está ocupado como sempre.
Наступні два вирази, які важливі, це até já і até logo. Até já я розумію як пока. Тобто це ви спрощаєтесь з людиною, але на короткий відрізок часу. Наприклад, ви працюєте разом з колегою та йдете обідати. Можна сказати até já, типу, вже скоро повернусь, так? Até já, пока, я скоро повернусь. Até já. Até logo, так, до скорого, до зустрічі, так. Тобто те, що відбудеться найближчим часом, тобто це може бути на другий день, там, через тиждень, але також немає дуже великого розриву часового. Por vezes, por vezes. Por vezes – це іноді. Іноді щось відбувається, так? Por vezes ми можемо використовувати, коли скажемо, наприклад, фразу
Chuva por vezes forte. Іноді сильний дощ. Chuva por vezes forte.
Por fim. Por fim – нарешті. Por fim – нарешті, тобто на фінал, так? В кінці кінців por fim.
Por fim parou de chover e o sol saiu. Por fim parou de chover e o sol saiu. Нарешті дощ припинився і вийшло сонце.
На цьому все. Дякую, друзі. До наступних зустрічей. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал та até logo!